Прилуки – перше місто в області, яке затвердило бюджет на дві тисячі двадцять четвертий рік. Про кінець політичної кризи та майбутні перспективи в ході робочого візиту говорив начальник Чернігівської обласної військової адміністрації В'ячеслав Чаус.
Прилуки в цьому році перша громада, яка прийняла бюджет в області. Це, враховуючи те, що відбувалось раніше в Прилуках останні кілька років, і та криза, яка була в міській раді, нарешті вона, ну, як на мене, віджила. Це те, що я бачу. І на сьогодні є, знову ж таки, всі шанси задля того, щоб депутати працювали злагоджено, і міський голова, і депутатський корпус працювали злагоджено задля інтересів громади, задля інтересів прилучан. Але ну, тут все залежить від депутатів, <laughs> від міського голови, тобто і від прилучан. Тобто це, знаєте, всі мають зробити е, все можливе задля того, щоб е, працював і виконком, і заступники, і депутати. Кожен депутат має відчувати відповідальність. Депутат – це людина, яку обрали люди задля того, щоб він представляв інтереси цих людей і захищав у певному органі. От в Прилуцькій міській раді всі депутати мають розуміти відповідальність за тих виборців, за містян, які їх обрали. І робити все задля того, щоб Прилуцька міська рада працювала. От, от сьогодні все розблоковано, бюджет перший в області прийнятий, це дуже важливо. І е, я вірю в те, що хватить у всіх розуму е, в подальшому е, бути консолідованими і працювати на інтереси містян.